Всім привіт! Знаходжуся зараз в Іспанії, приїхав на місто Л'Аскала. Кому цікаво, це недалеко міста Емпоріон. В прошлому році я приїжджав на місто Емпоріон. Кому цікаво, то може подивитись. Їхав сюди двадцять шість кілометрів, двадцять сім. Думаю, буде цікаво, так що не переключайтесь, не переключайтесь, буду показувати зараз місто. Знаходжуся зараз в передній частині, самого краєшку. Місто Л'Аскала знаходиться в затокі Росас. Бачите, то ще Іспанія, там уже мис і далі буде Франція. Ось така затока. Трохи вітер сьогодні, вітряно, але надіюсь, що бистренько поснімаю все. І сьогодні буду ще купатись. І так, спустився на перший мис, але хочу спочатку вернутись, бо був аж за тими будинками. Тут перша пляжна зона і такий великий плац. Зараз буду пристігну велосипед і буду е, гуляти. Знаходиться на Середземному морі е, і район виходить область Каталонія, а район відноситься до Жирони. Супер виглядає, людей дуже багато сьогодні. До речі, сьогодні одинадцяте вересня. І ситуація була така, що приїхав я на розгрузку, а бачу, все закрито. Думаю, ну щось, щось наче не то. Е, пішов на інтернет і пише, що сьогодні Національний день Каталонії. А я, виходить, знаходжуся в районі, в області Каталонія. І тут сьогодні вихідний день. Позвонив до диспетчера. Кажу, так і так, сьогодні свято. Каже, да ладно. <laughs> Подивився, каже, да, дійсно. Каже, ну нічого, тоді сьогодні відпочиваєш і завтра будеш розгружатися. Я такий довольний, бо, можна сказати, два дні підряд буду гуляти. Тільки дивлюся, що з пляжем сьогодні буде важкувато. <clears throat> Бо е, сьогодні вихідний день. Отакий оце готель, якийсь ще дом. Бачите, національний прапор Каталонії вивішується сьогодні.
Е, супер. Іду зараз по такій вуличці, бо приїжджав тут велосипедом, думаю, ладно, вернусь, зроблю кружок. І цей прогуляюся по вуличках. Але дивно, що останнім часом багато в мене класних загрузок на Іспанію, на Францію. Так що, як самі бачите, то трохи появляються другі країни. Перейшов на таку другу вуличку. Ну, примерно так виглядають ці вулички. Не знаю, чи центральна частина так само, але в принципі десь, десь так виглядає. Бачите, прапори сьогодні вивішують. Ось такі їздять по місту екскурсії. О, це не висаджує. Це не висаджує. Так, то виходив, висадив людей, е, вернувся більш-менш в центральну частину. Зараз буду йти по, по цьому, по набережній. Тут якийсь гарний будинок. Подивлюся, що тут знаходиться. Ну, нічого такого, видно, що будинок просто е, знаходиться кілька різних кафешок. Е, людей багато. Я думав, що тут так само, як у Франції, вже сезон закритий. Але ні, тут ще дуже-дуже багато людей. Супер виглядає. Туди можна піти. Але по місту я так особо гуляти сьогодні не буду, бо вийде дуже велике відео. Вийшов я на пам'ятник. Виходить, присвячується людям, морякам, якщо докладно перевести, то морським людям. Ну і буду двигатися поки вздовж моря. І якщо буде якась цікава вуличка, як тут, то буду заходити дивитись. Ось така наступна лагунка, тут уже набагато людей поменше. Але я так подивився, то мені багацько йти трохи. І там, мабуть, обгороджено сіткою. Буйки жовті видно. Бажано за буйки не запливати.
Покажу, яка класна позиція, ресторанчики. І тут лагунка така. Ну, я тільки що був з другого боку. А, бачите, багато камінців. Зараз, мабуть, вийду за цей, то вітер буде дуть. Ну да, як я очікував. О, трохи буде сьогодні вітряно. Буду старатися, як можу, закривати. Якщо буде сильно вітряно, то прийдеться підставляти музику. Взагалі-то хочу показати мені аж туди. Не знаю, чи аж на той мис, бо то я наскільки зрозумів наступне місто. То якщо наступне місто, то приїду наступного разу. Тут такий закинутий якийсь басейн. Ну і буду так іти вздовж, вздовж набережної. Та що сьогодні мені пощастило, що сьогодні вихідний день, свято в них. Давно хотів сюди приїхати, але, бачите, не було такої можливості. Да, то, напевно, аж там далі я ж туди не піду, бо там наступне місто. А я піду там на цей, на бухту, там кораблі, там якийсь парк є. Ну, то до парка дойду, там кінець міста. Але бачите, тут, в принципі, теж люди можуть загорати. Може, де, але тут камінці, ні, я хочу на пісочку покупатись. Тут більше такі скалиста місцевість. Так що тут не сильно вигідно буде купатись. Ось такий пам'ятник, ціла паркетна група. Все з бронзи. Класно зроблено. І буду двигатися. Ну і двигаюсь так, е- в ту сторону піду по набережній, а потім в, в зворотньому напрямку то, е- то буду йти через місто. Може, щось цікаве буде, то якраз подивлюсь. Ось тут уже такий нема пляжної зони, тут в основному тільки камінці. Зараз хочу показати такі е, готелі чи будинки. Точніше не скажу, такі велосипедні доріжки гарні. І зараз хочу показати, мені йти аж на другу сторону, то там де ліс, там якийсь парк. І мені йти аж туди. Зараз доходжу ще метрів вісімсот буде е, центральний пляж. Бачу, що можна спуститися нижче. Там є доріжка. Бачите, вздовж цього.
Не, супер виглядає, звісно. Я чого чомусь завжди думав, що тут знаходиться, е, ну, е, починається Балеарське море. Що від початку, як Франція закінчиться, то тут Балеарське море. А тут е, це тільки сьогодні, мабуть, взнав, що виходить е, затока Росес. Але місцеві жителі називають затокою Трояндів. Затокою Троянд. Не знаю, чому так, не розписано. Але це така цікава цікавинка. Ну, я так зрозумів, це центральний великий пляж. Але не знаю чому, але тут дуже щось мало людей. В основному всі так на початку, можна сказати. А може, той історичний центр. Бо я таки не зрозумів, де саме історичний центр. Я би сказав, що більше він сюди відноситься до центра. Ось шукають чим поживитися мартини. Фух, так душно. Сьогодні вранці така хороша була погода. Е, цей, е, пройшов дощик, але зараз воно так парить, так душно. В основному не дивно, чому ресторани всі забиті, бо всі зараз хочуть прохолоди. Капець він здоровий, як курка. Ну, йду я далі на наступний мис. Я скажу так, як відходиш чим далі від центра, там, походу, там, де на початку я був, то більш-менш центральна частина. Бо чим далі відходиш, чим ближче до порту, де стоять яхти, тим менше людей і більше всього закрито. Бачите, тут практично вже ну, дуже мало людей. Де-не-де тільки. І бари, і ресторани також. Один відкритий, один закритий. Ну все, обійшов я центральний пляж. Ну, мені так здається, що, що він центральний. Бачите, з другого боку, там, де йшов по набережній, в основному так, як видно, готелі. А тут взагалі так е, заточено, на все під туриста. Тут можна всякі лодки взяти, але дорого, дуже дорого виходить. А я це думаю, де ж мені покупатися потім? Я спочатку завжди стараюсь познімати, а потім уже насолоджуватись. Взяв собі книжечку. Як покупаюсь, то треба щось робити, не в інтернеті тільки сидіти, а треба якусь книжечку почитати.
А, ціни дивився на водний скутер п'ятнадцять хвилин п'ятдесят євро, година сто п'ятдесят. Короче, дуже дорого. За сто п'ятдесят євро на годину водний скутер, ну трохи, трохи болить. Пішов вже в таке місце, що практично взагалі немає людей. Практично ніхто тут не ходить. Ну, обичний порт, тут парковка для автомобілів, хто приїжджає до цього, е, до своєї яхти. Та й ось так виглядає. А я йду туди на мис, можна пройтись. Так що йду ще на мис. Ну, практично обходжу я весь цей порт. Ні, класно виглядає, звісно, він здоровенький. Е, тут охорона постійно контролює. На кемпінгах тут зупинятись не можна, навіть знаки висять. Ні, супер виглядає. Неперевершено. Ну, йду на е, таку косу, хочу дійти. Е, тут, бачите, витягнуті е, кораблі, яхти на берег. Може, щось роблять, реставрують, як бачите. І можна взагалі і там ще погуляти. А то вже наступне місто. Е, я і так сюди буду вертатися, потім розкажу про нього. Воно ніби е, провіває вітер, але так, звісно, жарко, просто нереально. Це все круїзи. Е, там везде показано знаки, що кому на круїз, то йти по знаках. Там будуть бункера. То місто називається Монтго. Е, то я вже наступного разу, бо воно ще на віддаленні п'яти кілометрів. Е, цей. У мене в планах взагалі так. Е, тут є три міста. То Монтго, напротив буде Росес. Е, то як, як це, як е, затока називається Росес. І за тим мисом там місто Кадакіс є. Це в мене в планах взагалі так, що тут ще є таке подивитись. А зараз, напоминаю, знаходжусь на місто Л'Аскала. Ну і дійшов я практично до кінця, вже так прийшлося вилізти на камінці. Фух, надоїло, звісно, йти, десь годину сюди йшов від початкової точки. Звісно, класно виглядає.
Так що ось, ось така красота. Далі теж можна там прийти, але далі вже не хочу туди йти. Там кращого краєвида не буде. Ще раз разок покажу, як воно виглядає. О, це мені все треба буде обходити. Мені вже не хочеться. Все, обійшов я цей. Тут знаходиться е, такі кілька ущелин. Завіває вітер. Е, тут також знаходиться два, бун, б, два бункери. Це сюди також ішов. Зараз підійду ближче, покажу і буду двигатися в зворотньому напрямку. Не знаю, як затулиться трохи від вітру. Е, знаходиться такі лагуна, кілька таких е, ущелин. Там можна дойти, вздовж цього можна дойти до міста Монго. І ось тут зверху знаходяться два бункери. Ось так вони виглядають, якось затих вітер. Тут стояла, мабуть, пулемет або орудие. Але там нічого, на жаль, зараз немає. Ну і буду вертатися такою посадочкою. В зворотньому напрямку постараюся більш пройти містом, показати, які будинки, які готелі. В основному, на готелі будуть. Але показати, як виглядає. Відійшов від берега, то, звісно, тихо-тихо зараз. Але духота не, неймовірна. Обіцяв же ж показувати будинки, як живуть, такі маленькі будинки, там далі більші. Така ця лодка якась. Так живуть. Та я так думаю, що місцеві жителі живуть тут. Ну так подивишся, так наче закинуті будинки. Бо там і забор непонятний якийсь такий. І цей. Машини тут літають, якісь приватні такі будинки. Видно, що тут е, ніхто не живе. Ну, не знаю. Так то похожу, покажу, як воно виглядає. Ну, мені здається, що тут ближче до набережної. Е, тут, тут всі будинки — це все готелі. Там, бачите, там порт знаходиться. Мені, мені здається, що тут такі більше готелі. А населення дев'ять з половиною тисяч в Л'Аскалі. Оце такий гарний домик.
Невеличке і більш таке курортне містечко. А до речі, може і місцеві жителі та, е, проживають в таких цих. Вони не все заселене, бо видно, що великі такі будинки. Не знаю, може і місцеві жителі проживають. Ну і трішки вирішив звернути з набережної, піти ще так, як обіцяв, що вулицями. Бо на набережно, набережної ходив туди. Е, в ту сторону йшов набережної, а обратно хочу через дома, готелі пройти. А, кстати, подивитися, по чому, е, скільки коштує е, цей парковка. Цікаво так виглядають такі будинки, вони такі жовті, помаранчеві, такі більш сірі. Я, я, якось вони відрізняються від, від будинків в, в інших країнах. От не знаю, якось по-іншому. Не передати словами, але відрізняється іспанський стиль від, від других країн. Ось так іду другою дорогою, залишилось вже, відійшов від пляжної зони. Набережна знаходиться вздовж цих високих будинків. А я йду так на центральну частину. Тут більш-менш така е, почалася широка вулиця, бо перед цим не можна навіть було е, ніяк зняти. Бачите, я так зрозумів, тут е, будували так роками, е, бо, от, наприклад, багато будинків, от чотири однакових будинки зразу построєні. І багато таких місць, що цілі вулиці однакові будинки виходить. Чесно кажучи, мені вже трохи піднадоїло гуляти. Я вже дві години ходжу, вже понад дванадцять тисяч кроків пройшов. Не знаю, вже так надоїло гуляти. Ну добре, ще трохи залишилось. І будемо йти. На сьогодні закінчувати і йти купатись. Бо головне ж покупатись. Вересень місяць, коли ще буде така можливість. Ось така ще вуличка, вже більш-менш наближаюся до центра. Десь маю вийти на центральну церкву чи центральний костьол. Е, там ніби е, красиво виглядає. Поки ніхто не їде, то покажу, як вуличка виглядає. Але більшість все зачинено. Ну і підійшов я до е, церкви Еклесіо де, де Сан-Пере де Л'Аскала. Бачу, ворота відкриті, і це я з бокової частини зайшов.
Зараз постараюсь зайти і показати. І тут дитячий майданчик. Ось так оце виглядає, то скульптура, маленький хлопчик. Ну так, вишуковано. Да, вхід з бокової частини, пробував вийти е, з другого боку, е, другими дверима, але вони зачинені. То що вхід так з бокової частини. Зараз хочу передню частину показати церкві. Ось так вона виглядала. Сама висока будівля раніше була, бачите? А зараз ні. Ось так покажу ще кілька вуличок. Ось так виглядає церква де Сан-Пере де де Л'Ескала. Супер. І там вже закінчується моя подорож, буде закінчитися моя подорож, бо там уже пляж, там де я залишив велосипед. Дуже важко було ходити щось. Звісно, п'ятий день чи шостий підряд. Щось в мене так виходить, що так багато має вільного часу. Ну, мені так здається, що вуличками набагато швидше я повернувся, чим йшов вздовж, вздовж берега. Чи воно так завжди, що вертатися швидше, як йти в ту сторону. Добре, треба закінчувати і йти купатись, бо так хочеться вже в море окунутися. І ось така ще вуличка, це десь звернув тільки що, тут якась ось площа. А, це вже виходжу все. Просто вирішив трішки другою вуличкою піти. Бачите, парковка для цього, для мотоциклів є навіть. Ну добре, вернувся я в початкову свою точку, практично. Бачу, що велосипед залишився на місці. І дуже добре, бо двадцять, скільки, двадцять сім кілометрів до парковки, то якось так собі йти. Не дуже би хотілося.
Ну і на цьому буду своє відео закінчувати. Для вас було місто Л'Аскала. Блін, ніби сонце постійно хмарно, але так душно. Я вже за два дні трохи підгорів. <laughs> Поїхав е, д- д- до праці, <laughs> а сам загораю тільки. Так що сподіваюсь, вам місто сподобалось. Е, наступного разу, як тут десь буду в околиці, то поїду ще далі туди. Як я показував, як то називається, Монтго, то поїду или туди, или на Росес. Так що сподіваюсь, вам сподобається, сподобалось. Якщо сподобалось, то вподобайку. Е, кому не подобається відео, відео можуть, можете підписуватися на мій канал. Е, відео виходить регулярно. І це два рази в тиждень. Кому цікаво, можете підписуватися. Так що всім пока, до наступних відео.